України ми від'їздили, зайшли в топ-5 боксерів України. Ну, далі за медальку зачепили, вийшли до медалі, але не зачепили за медаль. Це таке саме найвище досягнення. Є у нас третє місце на Кубку України. Ми стикнулися з таким, що у нас діти не займалися, деякі діти навіть взагалі ніколи не були в школі. Тобто базової фізичної підготовки навіть нікого не було. Навіть розминку ми вчилися з нуля опрацьовувати. Тобто діти були з мінус, не з нульовим балансом, грубо говоря, фізичних знань, а в мінусі. Тому нам доводилося зразу вчити фізичну культуру і спорт, а потім вже переходити вже безпосередньо до боксу.
Просто прийти до нас в тренажерний зал займатися може будь-яка вимушено переміщена особа, яка має відповідну довідку. Це не обов'язково тільки Мелітополь і Мелітопольський район, це може бути і інші тимчасово окуповані території інших областей. Окрім того, також можуть безкоштовно займатися ветерани війни, які мають посвідчення учасника бойових дій без прив'язки до будь-якої території, ті, хто проживають у місті Запоріжжя.
Заняття в тренажерному залі відбуваються під наглядом професійних тренерів з понеділка по суботу включно з 8 ранку до 19 вечора. Вік займаючихся від 18 років, під наглядом батьків від 15 років.